Як повідомлялося раніше, нещодавно у 184-му навчальному центрі Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відбувся перший випуск інструкторів, які опанували гранатомет М141. І ось добігає кінця навчання другої групи військовослужбовців. Як розповів підполковник Сергій Шутенко, цього разу значно більша кількість тих, хто опанує одноразовий гранатомет М141. Курс вивчають понад 40 осіб. Переважна більшість – це викладацько-інструкторський склад різних навчальних центрів. Велика частка військовослужбовців з бойових частин, які виконують завдання в операції об'єднаних сил, і представники вищих військових навчальних закладів, уточнив офіцер. Ще однією особливістю в підготовці цих фахівців є те, що якщо перший випуск інструкторів навчався 2 дні, перший день був передбачений на теорію, другий – на практичне застосування зброї, то цей курс ознайомився із тактикою дій під час застосування протибункерного гранатомета. До речі, його ініціювали українські військовослужбовці з бойових бригад. Вони продемонстрували американським партнерам свою тактику роботи з подібною зброєю. Щоб отримати схвалення чи зауваження від американських інструкторів стосовно використання гранатомета. Дякую за перегляд.